Друзі, дивіться, якого ренджа маємо. Range Rover Evoque 2016 року, пробігу оригінально 179 тисяч кілометрів. Машинка пригнана у нас з Франції, але вже стоїть на обліку. Це великий плюс, тому що не потрібно сплачувати пенсійний фонд. Перша реєстрація обійшлась в 30 тисяч гривень. Дуже гарна ціна, повністю обслужений автомобіль, майже в максимальній комплектації, не вистачає тільки пневмопідвіски. Але і слава Богу, що тої пневми немає. Пам'ять обох сидінь, шкіра, підігрівчики, панорама. Коротше, є все. Автопаркування, режими руху, круїз, контроль, обмежувач швидкості, підрульове перемикання передач, гідротрансформаторний автомат. Забув, до речі, сказати за двигун. У нас 2 літра дизель на повному приводі, 150 кінських сил. Тобто економна машинка, гарна потужність, їде дуже добре, практично на кожен день. Приїжджайте, тестуйте, забирайте.